Зелена архітектура. Значення штучних екосистем у житті людини. Усі екосистеми, що є в природі, різноманітні за розмірами та складом живих істот і тіл неживої природи. Завдяки наземним і водним екосистемам на нашій планеті підтримується відносно сталий склад повітря і вміст води. Триває життя. Природні екосистеми є складовою середовища життя людини, яка навчилася створювати для своїх потреб штучні екосистеми і підтримувати їхнє існування. Ліс – це потужний виробник кисню і поглинач вуглекислого газу. Але зелені насадження не тільки постачають кисень та вбирають вуглекислий газ. Крони дерев захищають від шуму, бо затримують звукові хвилі, що виникають під час роботи транспорту і підприємств. Зелені насадження ще й прикрашають міста і села, є затишними місцями відпочинку. Планування скверів і парків, підбір для них рослин дістало назву зеленої архітектури. В її створенні беруть участь садівники, художники, архітектори, скульптори. Всі разом вони працюють над проектом майбутнього парку, підбирають рослини, передбачають, яку форму слід надати їхнім кронам. Також роблять ескіз, попередній начерк стежок, лав та альтанок, альпійських гірок, фонтанів, штучних водойм, скульптур та розміщення всього цього на певній території. І людина отримує гарні місця для прогулянок і відпочинку. Поєднання різноманітних рослин, завезених із різних куточків нашої планети, галявин і доріжок, фонтанів і скульптур, робить парки справжнім витвором мистецтва.
Але через вирубування лісів з метою одержання будівельних матеріалів, додаткових площ для посівів культурних рослин, спорудження житла та прокладання доріг, площі лісів значно скорочуються. При цьому лісові трав'янисті рослини, що опиняються на відкритій освітленій ділянці і не пристосовані до таких умов, здебільшого гинуть. Разом з рослинами зникають і тварини лісу, насамперед птахи та звірі. Навіть відпочиваючи, людина завдає екосистемі лісу певної шкоди. Розпалені вогнища можуть причинити лісову пожежу. Під час масового збирання грибів та ягід витоптуються рослини, ущільнюється ґрунт. Від цього погіршується постачання рослин вологою і поживними речовинами, а їхніх коренів – повітрям. Використання води великих річок для поливу зневоднює малі річки. Промислові й побутові відходи, потрапляючи у воду, згубно впливають на мешканців водойм. Випасання худоби шкодить екосистемам луків, степу, полонин. Рослини потерпають від витоптування, погіршується розвиток коренів. Вони слабо утримують ґрунт. Через це прискорюється його руйнування водою і вітром. Врешті-решт збіднюється рослинність, зменшується чисельність тварин, що мешкають у цих екосистемах. Завдає збитків природі і браконьєрство, неконтрольоване хижацьке рибальство та мисливство. Звірі потерпають від сіток і капканів, а виловлювання риби у великій кількості призводить до того, що вона не встигає відновити свою чисельність. Скидання відходів виробництва у водойми, забирання величезної кількості води для потреб промисловості і зрошення, стрімке будівництво водосховищ завдають шкоди екосистемам річок.
Згубно впливають на природні екосистеми видобування корисних копалин, будівництво автомагістралей, залізниць, каналів, ліній електропередач, сміттєзвалища. Охороняти екосистеми означає створювати сприятливі умови для існування живих істот та запобігати їхньому знищенню, не вирубувати ліси, не осушувати річки та болота, не вилучати із природи більше, ніж може відновитися природним шляхом. Тож охорона природи полягає у здійсненні заходів, спрямованих на збереження, відтворення, раціональне використання природних багатств. Тому українські вчені створили зелену книгу, в якій перелічили природні екосистеми України, що потребують охорони. Для того, щоб оберігати природні екосистеми та їхніх мешканців, мати змогу досліджувати їх, створюють заповідники. Серед них Єланецький степ на Миколаївщині, Рівненський та Кримський природні заповідники. Як вам уже відомо, у заповідниках заборонено господарську діяльність. Там охороняють не тільки живі організми та умови їхнього існування, а й тіла неживої природи, як от корисні копалини, ґрунт. Втручання людини в життя заповідника можливо у випадках, коли екосистемі потрібна допомога, наприклад, під час пожежі, масового враження шкідниками. Національні парки також охороняє держава, але на їхній території дозволено організований туризм і навчальні екскурсії. Для цього створено спеціальні туристичні і так звані екологічні стежки. Завдяки їм люди менше турбують тварин, не витоптують унікальні рослини. В Україні є такі національні природні парки: Карпатський, Шацький, Азово-Сиваський, Вижницький, Подільські товтри. От зараз ви бачите Подільські товтри.
Кожна людина повинна піклуватися про збереження природи. Перебуваючи в лісі, не можна смітити, пошкоджувати рослини, палити вогнища. Засохлі дерева вирубують і вивозять з лісу, щоб шкідливі комахи з них не переселялися на здорові. Молоді деревця, висаджені замість зрубаних, ростуть повільно, тому слід пам'ятати народну мудрість. Зрубав дерево – посади два нових. І від нас з вами залежить, чи зможуть майбутні покоління помилуватися красою рідного краю і мальовничою красою України.